З'явився будиночок Молодості 6. Три кімнати, літня кухня, це альтанка. Зайдемо в сам будиночок. Тут кухня, газова колонка, плита, пластикові вікна. Тут же груба. Навпроти туалет з ванною. Каналізація, септик. Далі прохідна маленька кімната. Туди спаленка, сюди зала. Зала достатньо велика, простора. Також пластикові вікна стоять. Це спаленка. Достатньо простора. Пройдемо у літню кухню. У будинку три види опалення. Це газовий котел одноконтурний, Атом, газова колонка у літній кухні. І також стоїть твердотопливний котел з насосом. У літній кухні також є ванна і туалет. А також є ще одна кімната з кондиціонером. Третій вид опалення – це груба. Землі небагато, 4 сотки. Але є хозпостройки. Будинок наполовину утеплений. Так що, кого зацікавив, набирайте, пишіть, покажу. Будинок гарний, вартість теж гарна.